Рівняйсь! Струнко! Рівняння до середини! Товариш контр-адмірал, перший батальйон морської піхоти тридцять шостої окремої бригади морської піхоти. З нагоди виходу із зони АТО. Вишикуватись.
Всі завдання, які поставлені, були виконані. Причому виконували ви завдання на самому передньому, передньому рубежі оборони нашої країни. Ви захищали місто Маріуполь. На жаль, батальйон поніс втрати. І загинули наші побратими. Я прошу спомянути їх хвилиною мовчання. Головний убор одіти.
Нагороджено Державною нагородою України орденом за мужність третього ступеню старшого матроса-вихованця Сергія Івановича.
Товариш контр-адмірал, старший матрос Іванович, за вашим наказом прибув. Сергій Іванович, вітаю. Нагороду, дякую, дякую.
Знаком за військову доблесть майора Сухаревського Вадима Олеговича.
Служу українському народу.
Служу українському народу.
Молодший сержант Боровий.
Батальйон залишається тут, це його буде місце постійної дислокації, і він буде Маріупольським батальйоном морської піхоти. Це дуже, дуже хороший батальйон. І він показав себе в зоні бойових дій з найкращого боку. Мотивовані, активні, професійні люди, які дійсно є патріотами України, які виконували завдання на дуже, дуже високому рівні. І те, що він буде базуватися і знаходитися в Маріуполі, це дуже позитивно і для самого міста. Це безпека.
Насправді перед батальйоном стоять дуже багато завдань, які потрібно виконувати поступово, і від важливого до менш важливого, але всі вони надзвичайно важливі. В першу чергу це морально-психологічне, підтримка морально-психологічного стану особового складу. Наразі проводиться тестування, так, виявлення, скажімо так, можливих проблем у психіці особового складу по, свої, по Бойовий синдром і все решта. Для цього передбачені максимальна кількість відпусток, які не використані особовим складом. В першу чергу це їхній, спланований їхній відпочинок. Надалі, оскільки батальйон визначено Маріупольським, наше П П Д, скажімо так, з цього моменту вже в місті Маріуполь. От, ми будемо займатися, скажімо, окрім питань бойової підготовки, ще питаннями облаштування саме в місті.
Орден за мужество. Нас просто там хотели очень сильно штурмовать, очень серьезная Д Р Г, а, две больших группы спецы Российской Федерации. Вот. И удержали позиции и наклепали им хорошо.